Дякую, Олександре Валентиновичу. Шановні колеги, в минулому скликанні був прийнятий базовий системний закон про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Те, що зараз вносяться зміни, це є правильно. Чому? Тому що, коли ми говоримо про безвізовий режим, коли ми говоримо про лібералізацію візового режиму для українських громадян, мається на увазі в країни Європейського Союзу, то там є абсолютно чіткий перелік речей, які ми маємо зробити не для Європейського Союзу, а для своєї країни. Не для іміджу України, як було сказано, а тому що на сьогоднішній день є біженці в Україні. І тому розширення цього кола біженців, зрозуміло, ми маємо враховувати, в тому числі і в законодавстві. Єдине, Олександр Валентинович, коли уряд подає законопроекти, це ж не депутатський, має бути фінансово-економічне обґрунтування. Я думаю, до другого читання хай вони подадуть його все-таки.
Добре, дякую. Шановні колеги, всі бажаючі виступити? Я бачу, ще Володимир Яворівський хоче з цього питання декілька слів сказати. Будь ласка, включіть йому мікрофон, одну хвилину.